Привіт всім! Мене звати Артем, і ми продаємо газові обігрівачі. Посилання на сайт є в шапці профілю, підписуйтесь, в наступних відео буде ще цікавіше. А поки що розповім найбанальніше, які є варіанти. Перший і найпростіший 1,4 1,5 кВт, газовий обігрівач, який відразу накручується до балона. Він вже йде з вбудованим редуктором, як бачите. Просто накрутили його, затиснули, все, підпалили, все працює. Далі, по такій же ціні 800 гривень, йде газовий обігрівач 3 кВт, але він вже йде окремо, тобто він під'єднується через шланг і редуктор. Його також можна докупити в нас на сайті. І топ і хід продажу — це 3,5 кВт на стійці. Ось такий, регулюється кут нахилу, на ньому можна вже і готувати їсти, на ньому можна вже і підігріти собі водички, але й також зігрітися. Є ось такий варіант на жовтій стійці і ось такий варіант на чорній стійці. Також для під'єднання до газового балону вам знадобиться шланг, хомути та редуктор. Все це є в нас на сайті. Посилання на сайт в шапці профілю або в описі. І найбільший і найбезпечніший з усіх цих варіантів це 4,5 кВт. Ось такий велетенський. В нього вже можна всередину в корпус поставити балон на 27 літрів, під'єднавши також через шланг з редуктором. Там є датчик від нахилу, там є датчик СО2, тобто його безпечно залишати на ніч. Також там є вентилятор, якщо є світло і просто треба зігріти приміщення, вмикаєте вентилятор, і він роздмухує вам тепло по всьому приміщенню. Але якщо немає ні світла, ні води, нічого, то просто під'єднали балон і зігрілись біля нього. Три режими роботи: 1,5 кВт, 3 кВт та 4,5 кВт. Є п'єзопідпал, є колеса для того, аби його легко можна було транспортувати на місці, а також він дуже компактний, складається і все. Можете переходити в шорти та дивитися більш детальні огляди на них. Підписуйтесь, коментуйте, якщо залишились питання, пишіть, будемо відповідати.